Я не фінансовий експерт, не економіст, тому якщо роблю якісь тупі помилки, будь ласка, виправте мене одразу, дисклеймер такий. Але я ось останнім часом все частіше читаю британські ЗМІ новини про те, що державний борг Сполученого Королівства стрімко зростає і вже зараз на дуже високому рівні, на рівні 2,8 трильйони фунтів стерлінгів. Це страшна цифра, яка мені, в принципі, ні про що не каже. Єдиним індикатором, який я вичитав у черговій страшилці, це те, що поки ви дослухаєте цей відеоролик до кінця, державний борг Сполученого Королівства зросте на 500 тисяч фунтів стерлінгів, що, в принципі, вже доволі страшно. Але все рівно я вирішив порівняти з тим, який державний борг зараз у України. Україна, країна, яка зараз у стані війни, має державний борг 165 приблизно мільйонів доларів. І так, державний борг Сполученого Королівства у 17 разів більший, що реально страшно. Але, звісно, в Україні все ж таки справи набагато гірші, бо Україна знаходиться у стані війни, бо в Україні скорочується населення, скорочується ВВП, скорочується промисловість, і далі буде, звісно, робитися все важче. На жаль, Британія, звісно, країна заможна, яка має працюючу економіку, в якій багато бізнесів, і люди тут заможніші. Навіть якщо поділити цей борг на людину, так, на населення країни, то британцю доведеться віддати 40 тисяч фунтів, щоб погасити цей борг, а українцю треба буде віддати десь, якщо враховувати, що населення десь приблизно 30-35 мільйонів, то десь приблизно 5 тисяч доларів, що відносно однаково. Але сам факт того, що державний борг мирної країни дорівнює державному боргу країни, яка знаходиться у війні, державний борг країни, яка має набагато нижчу корупцію, ніж Україна, яка має набагато більші ресурси для того, щоб покривати свої потреби, це дивує. Я поцікавився, звісно, звідки взявся цей борг, на що більше всього виходить грошей. І сюрприз, сюрприз, найбільше грошей виходить на підтримку самого боргу, на ці короткострокові виплати на підтримку цього боргу, які Рейчел Рівз, вона зараз має знаходити щороку приблизно 100 мільярдів фунтів на ці виплати, тобто більше ніж половину всього боргу державного України. І виплати йдуть в першу чергу також на підтримку пенсіонерів, на непрацююче населення, їх тут кажуть десь приблизно 9 мільйонів осіб у працюючому віці, які не працюють, а також на підтримку NHS. Тож щось мені підказує, що ситуація дійсно тут критична.